Повторення історії з інтервалом у сто років. На початку травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого українські січові стрільці у складі австрійської армії чотири дні обороняли Карпатську гору Маківку від російського війська. Сили були нерівними, однак тоді російська армія зазнала чималих втрат і згодом почався відступ з Галичини. Бій на Маківці реконструктори відтворюють чи не щороку. Та в ювілейний день вшанувати пам'ять січових стрільців прийшла рекордна кількість людей. Як це було, бачила Тетяна Кузьмінчук.
Обидва вороги через сто років знову на горі Маківці. Українські січові стрільці у справжній австрійській формі.
Січовий стрілець відрізнявся хіба що чічкою жовтою, з якої на мене сторони. Можна було ідентифікувати, що це січові стрільці.
Із автентичною вогнепальною зброєю.
Зброя Мосіна, гвинтівка, п'ятизарядна. Це зразок тисяча сімсот дев'яностого року.
Несправжні ж вояки-реконструктори у російських мундирах наперед знають, що у цій битві програють.
Нічого такого нема, програємо з українцем.
На межі квітня-травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року українці воюють у складі австро-угорської армії. Лінія фронту розтягнулася горами на десять кілометрів. На горі Маківці, де тривають запеклі бої, австрійці відступають. Їм на допомогу приходить український легіон У С С, а це понад сімсот бійців. Вони утримують позиції чотири дні.
З північної сторони штурмував триста дев'ятий Овруцький полк Російської імператорської армії. Полк – це тисяча двісті осіб. І за їхніми даними, після боїв за Маківку полк був повністю розформований через те, що він втратив вісімдесят відсотків особового складу.
Ці переможні бої не дали звершитися російським планам укріпитися на угорській рівнині. Після битви на Маківці російські війська узагалі відступили з Галичини.
То було вікно у Європу. Вони як були б взяли Маківку, рахуйте, що вони вже були б захопили і пішли далі в Європу.
Впродовж сотні років Маківка залишається символом міцності української армії. Вперше у двадцятому столітті українці воюють і перемагають як окреме військове формування. А це перший український військовий цвинтар. Тут п'ятдесят хрестів. Майже половині загиблих стрільців навіть не було двадцяти років. Вшанувати хлопців на Маківку прийшло понад три тисячі людей. Серед них і ті, які щойно повернулися з теперішньої передової, і від того самого ворога, що й сто років тому.
Це є події абсолютно аналогічні. Єдине, що ми змогли за цих сто років змістити фронт майже на тисячу кілометрів на схід. Це є прецедент. Ми тоді розбили їх, хоча вони мали переважаючу армію, і ми повинні зараз повторити подвиг наших предків.
Тетяна Кузьмінчук, Юрій Щербатий, Огляд дня, телеканал ЗІК.